України, але для початку ковток, скажімо, звичайної води, от, щоб ви переконались. Якщо б це була горілка, я б так легко не відповідав би. Для тих, хто не, фі... не вчив фізику, трошки магії. Дивіться, блідий, ненасичений колір, так?
Угу.
Кидаємо сюди і забуваємо поки що. І будемо дивитися, що в нас є в інших баночках. Ну, дивіться, це ось тут два різних зразка. Вінницькі опали, дивіться, вони можуть бути і білими, і червонястими.
Угу.
Це з е, е, Козятинського району.
Угу.
Це у нас трошки інші, вони е, більш прозорі, але меншого розміру. Це у нас Погребищенський район.
Угу.
І вони всі є, от зараз достану ще червонястий, всі вони є гідрофанами.
Ого.
Тобто вони, на жаль, живуть і потребують води. Взагалі, що таке опали, це ненасичений полісилікат там, чи гідросилікат кремнію.
То ви їх в воді знаходили?
І оце все опали, які можна знайти в Вінницькій області. У нас проходить досить цікава гряда, у нас є, як кажуть, і форми вогняного опалу, і такий от молочний опал. І як ви бачите, прозорий опал, він має певну ірізацію, якщо його підсвітити, він буде переливатися.
Угу.
І що на десять, на двадцять зразків буде е, декілька зразків, скажімо так, які тримають собі воду, які не будуть розтріскуватися, тому що вінницькі опали називають тріскунами. Ще і їх треба, на жаль, зберігати в воді. Закидаємо сюди, або ж е, можна пробувати в мінеральних маслах, або ж маслах е, в олії, яку ми споживаємо. Тобто це може бути і оливкова олія, і соняшникова, і кукурудзяна, і інші.
Угу. Угу.
Ну, я все ж таки більше йшов до оливкової, чому вона воду навпаки буде віддавати, соняшникова буде її витягувати. Там різний, різні показники по, е, по цих фізичних своїх властивостях. Та буде воду забирати, ця навпаки віддасть. Е, бачите, вони самі, самі різноманітні по відтінках. І в воді вони можуть зберігатися досить, досить таки довго.
А виходить, якщо води немає, то вони розкришуються просто, так?
Е, вони розкришаться, вони потьмяніють. Але знову ж таки, якщо навчитися їх фіксувати, стабілізувати, так би мовити, вони можуть бути і в сережках, і в кільцях, і в будь-яких прикрасах. Отаке чудо у нас є в Вінницькій області.
Нічого собі.
І це досить вже великі рахуються кристали, шматочки кристалу.
Можна зберігати роками в такому вигляді. Ну, тут більше колекційна цінність, чим ювелірна, але разом з тим має місце. Якщо не помиляюсь, це проходить ціла полоса опалоносна, яка йде від України, чи навіть раніше, до Казахстану. В Україні опали є ще чорного кольору, Житомирщина. В Україні є е, камінець такий зеленковатого кольору в Карпатах, він називається унгуаварит, е, зелений опал гідрофан український. У нас ще є опали в Кіровоградській області. Е, і серед них є благородні, які воду не втрачають, які можуть бути от в ювелірних виробах.
Угу.
Е, повертаємося до нашої водички. Пам'ятаєте, був тьмяний, ненасичений.
Так.
Е, бачимо, бульбашки йдуть. Це камінець втягує воду. Бачите, він пояскравішав. Він був такий матовий, а став як е, блискуча кераміка е, шовковиста.
Угу. Да, дійсно.
Бачите, зовсім інші враження, відчуття. Так само, ладно, столик вибачить, ми його вимиємо. І тут фіолетовий колір проявився набагато вже краще. Так, хай п'ють воду далі. Потім, що ще? Позиція, хлопці, які продають різні вироби з каміння, продавали таку солянку, це обтесана галтовочка, мішанка самих різних мінералів України. Давайте подивимося, може когось я і назву, може ви когось вже впізнаєте, знаєте. Розтягуємо це все. Якщо не помиляюся, я завжди путаю, чи спекулярит, чи авантюрин. Це якраз наші криворіжські. Потім це з прожилочками аметису, або знову ж таки може бути флюорит. Зеленкуваті пам'ятав, але доки доїхав до вас, забув. Димчастий кварц, нічого незвичайного, але гарний по кольору. Якщо ми маємо синюваті відтінки, це щось при мішками хлору. Потім цей синенький, маленький, якщо не помиляюсь, лазурит. Так само тут є аметисти, тут є у нас дуже гарний гранатик. Е, так, тут у нас полосочками це іде агатик. Е, у нас тут може бути ще так само і шматочки яшми, шматочки е, того самого рожевого кварцу, гірського кришталю, ось повністю прозорі. Е, ще е, криворіжський, е, теж не згадаю, ну, згадаю, о, дивіться, той самий, той самий рожевий кварц. Тобто е, така збірна солянка, але досить гарна, як тому і тріскун.
Угу.
І, і з другої сторони його, є його прожилки. Ну, ми, якщо зараз поліємо водою, то він стане Трошки прозорішим, яскравішим. Зразу, бачите, появилося е, породу.
Угу.
Стало видно, чому він отримав води шматочок.
Угу. Прозоро.
Так, це один зразок такий <clears throat> з опалом. Потім з того ж самого кар'єру розовий кварц український. Якби він був відполірований, він би був е, розовіший.
Угу. Він чим полірують?
Е, чим полірують? Є самі різні е, такі абразивні матеріали, скажімо, наждачки різного калібру для каміння.
Угу.
І спочатку крупнішим затираємо такі великі нерівності, тоді мільчою, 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 і виходить поліровка.
Угу.
Е, знову ж таки, як зіпсувати жеоди? Що таке жеода? Це, або, е, верніше, конкреція, це, як вам пояснити? От є, наприклад, у нас е, така кам'яна е, така кулька. Ми її можемо розпиляти, можемо розламати. Там може бути пустота, там може бути, е, крім пустоти, може бути повністю заросше кристалами. Вони можуть, в залежності від природи походження, можуть називатися жеодами.
Угу.
Наприклад, є жеоди, оце глиняна гіпсова, є жеоди із кремнію, може бути в Вінницькій області, можуть бути жеоди халцедонові, тобто таке можна знайти в глиняних і в піщаних кар'єрах у нас в Вінницькій області. Септарія, конкреція, жеода, трошки різні поняття, але сам вигляд буде схожий. Куля розбиваємо і маємо. Теж може бути. Потім, що тут? Це, це з походу безпосередньо. Це називається кристалики е, цього польового шпату, але в, такі, в такому формуванні, де він дрібнокристалічний, він ще має такий ефект місячного каменю, він відблискує.
Ух ти. Вау.
Тобто, якщо його полити водою, відмити, бо він ще в пилюці, підсвітити, він буде от переливатися, якщо повертати, він буде мати такий цікавий відтінок.
Угу. Да.
Одні розовіші, одні сіріші, але вони от такий ефект мають.
Угу.
Це теж, скажімо, можна сказати, такий гарний зразок на сьогоднішній день, музей, музейний варіант такий, який можна добряче роздивитися. І те, що я вам, напевно, що презентую, це здоровенний шматок породи, але сам факт, як формувалися от кристалики, як ішла порода з...
Ого.
Зашипіло, чути?
Ага. Да.
Як йшло формування того самого опалу, оця полосочка, ну її треба відмити.
Це, це.
Оце, оце наш вінницький опал. І зразу ж білого став прозорішим, так само, як той.
Угу.
Тут ніби е, самого матеріалу небагато, самого опалу, але сам факт, як формувався, такі конгломерати, зразки важко знайти.
Нічого собі.
Ну, схожий такий цікавий червонястий кремінь і ще шматок породи з опалом. А ми його зараз помиємо, бо так не видно. Так.
На свій телефон не наляйте.
Я поняв, я, я так і стараюся. Бачите, не було видно в пилюці, а раз, і у нас скільки опалу.
Угу. Ага.
Ось бачите, таке. Оце біле, це все опал. Так, водичка закінчилась, але ефект дало, показало.
Я, я в шоці. Я не знала, що в нас в Вінницькій області стільки всього може бути і що все ж таки каменюки вони цікаві.
Каменюки цікаві, да. Ну це лише маленька доля того, що є, що можна показати, що можна знайти.
Угу.
У нас в Україні дуже різноманітні поклади самих різних мінералів.
Угу.
Е, навіть в Україні, навіть кажуть, в Вінницькій області є, можна знайти десь невеличкі, знаходили люди зразочки і золота, і манюсінькі, але діаманти, і багато чого іншого.
Угу.
Так що